Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Третій день найвідомішого у світі турніру з тенісу Grand Slam Wimbledon двадцять двадцять три запам'ятався перемогою українки Марти Костюк. У першому сеті Марта з розгромом поступилася тенісистці з Греції Марії Сакарі нуль шість. Потім перемогла у другому сеті сім п'ять і впевнено закріпила успіх у третьому шість два. Суперниця Марти значно більш досвідчена і посідає восьме місце в світовому рейтингу. Матч двічі переривався через дощ. Попри все, Марта перемогла. Всі присутні на стадіоні глядачі аплодували українці стоячи. А от серед гостей на трибуні журналісти помітили зірку британського футболу Девіда Бекхема. Титулований спортсмен зосереджено спостерігав за грою у класичному костюмі пісочного кольору. За день до Бекхема на цих трибунах вболівали британська принцеса Кейт Міддлтон та найтитулованіший тенісист Гранд-слему швейцарець Роджер Федерер. Турнір у Wimbledon, як і все англійське, супроводили столітні традиції. Це єдине змагання Гранд-слему, що проходить на кортах з натуральної трави. Спочатку її вирощували протягом десяти місяців, а напередодні змагань коротко підстригли. Потім спеціальна машина ювелірно намалювала білу розмітку на кортах. Понад сто п'ятдесят років традиційно білою залишилася і форма гравців Wimbledon. Але цього року організатори зробили маленький виняток. Спортсменкам дозволили вдягнути кольорову та чорну білизну. А от гості на трибуні ласували традиційним смаколиком Wimbledon – полуницею з шампанським. Цю партію ягід виростили спеціально для гостей змагань. Зазвичай за турнір глядачі з'їдають шістдесят дві тисячі фунтів полуниці. А улюблений напій Wimbledon – освіжаючий пімс – коктейль з англійського лікеру з льодом і лимонадом. Понад триста тисяч склянок такого напою випивають глядачі за два тижні змагань. Попереду у Лондоні ще більше британських традицій та високих гостей. Вімблдонський турнір триватиме до шістнадцятого липня.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.